Немає духовки, а хочеться тортика. Сьогодні ділюсь простим рецептом торту на сковороді. Спочатку приготую крем. В каструлю вливаю сметану, можна брати будь-якої жирності. Вбиваю два яйця, додаю цукор, сіль, ванільний цукор і на сам кінець всипаю крохмал. На середньому вогні постійно помішую. Через три-чотири хвилини крем починає загустівати. Як тільки він загустів і став такий, як на відео, виключаю вогонь, додаю вершкове масло, перемішую, щоб воно розтопилося, і залишаю крем охолонути. Господині, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Для крихти на сковороді в мисці перемішую борошно, цукор і м'яке вершкове масло. Перетираю його руками в ось таку крихту, яку ви бачите на відео. Робиться це дуже просто. Тепер цю крихту потрібно обсмажити на сковорідці до золотистого кольору. Це все займає приблизно п'ять-сім хвилин. Для такої крихти потрібно обов'язково брати якісне жирне масло. Тоді воно вийде просто ідеально. Залишилося тільки зібрати наш тортик. Мені сьогодні під руку попалась ось така силіконова форма. Вона ідеально для мене підходить. В ній і буду формувати торт. Так як я буду його перевертати, першим шаром викладаю крем. Викладаю все шарами, трішки притрамбовую і забуваю про цей тортик в холодильнику на ніч. А зранку у мене ось такий дуже смачний тортик. Його можна прикрасити шоколадом, я прикрасила просто горіхами. Як бачите, він дуже ніжний, гарно тримає форму, крем просто неймовірно смачний, ніжний і в поєднанні з цією крихтою просто щось неймовірне. Коли немає духовки, ну дуже виручить такий варіант тортика. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто і доступно.